Крок за кроком опановують навички шиття. Вже третій тиждень поспіль в Івано-Франківську триває безкоштовний курс з пошиття адаптивного одягу для поранених бійців. Доєдналася до нього пані Лілія з Енергодару. Жінка розповідає, досвіду шиття в неї не було зовсім. Втім, бажання допомогти захисникам її мотивувало.
Це процес створення адаптованих штанів для хлопців. І зараз я працюю над тим, що вже з'єдную дві штанинки, дві штанки, щоб получилися гарні, теплі да, піжамки, зручні. У мене взагалі досвіду немає, хіба що навчання в школі і уроки праці.
Не упустила можливості доєднатися до курсу й пані Оксана з Волновахи. Жінка зізнається, в лавах Зе Ес У її чоловік, тож вона як ніхто знає, наскільки бійцям важлива підтримка та допомога.
Ми повинні допомагати своїм хлопцям, допомагати звільнити свою країну. У мене чоловік теж військовий, тому я вважаю за потрібне допомагати.
Процес пошиття адаптивного одягу відрізняється від цивільного, тож спершу волонтерки відточуватимуть свої навики на звичайних піжамах. Згодом вже почнуть шити речі зі спеціальними кнопками та зав'язками, щоб військові з пораненнями могли безболісно одягнутися та здійснювати необхідні маніпуляції.
За цей час учасниці навчаться шити піжаму для себе, вони потренуються у вправності, у роботі на швейних машинках, особливості швів, особливості виготовлення застібок, і вже на адаптивному одязі вони будуть більше мати розуміння, як, як шити, як складати правильно деталі, якісь такі швейні нюанси. І чуть-чуть ми будемо вже там ускладнювати, тому що адаптивний одяг все ж таки має відмінність від звичайного цивільного. Коли ми маємо взірець, припустимо, от, от ці штани, вони будуть на кнопках для людини, яка має поранення на праву ногу.
Все, мы вот строчим відсюда і відсюда вот сюди.
Тут можна буде ці кнопки легко розстібнути,
Тут тоже эти делать застібки.
і тоді буде легше військовому вдягати цю штанку.
Тканину для пошиття адаптивного одягу вдалося придбати завдяки молодіжній організації «Стан», каже майстриня. Проте матеріал потрібен завжди та у великих кількостях, тому щоб курс тривав і надалі, вони проводять творчі суботи.
Цей курс, він частково профінансований молодіжною організацією «Стан». Вони нас підтримали, і ми з їхньою допомогою могли закупити вісімдесят метрів тканини, з якої, власне, зараз це шиї, уже, уже шиємо цей одяг і зможемо продовжувати шити його вподалі, залежно там, наскільки комплектів це буде розраховано. І надалі, щоб проєкт тривав і волонтери могли шити, продовжувати шити, ми запланували Такі творчі суботи, де будемо збирати людей ще додатково, шити хендмейд вироби, іграшки, припустимо, до е, різдвяних свят на ярмарках запланували це все продавати. І на виручені кошти купувати знову ж таки тканину на пошиття адаптивного одягу.
Триватиме курс до кінця грудня поточного року. Доєднатися до нього можуть охочі українці з досвідом шиття та без. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія РАІ.